Слава Ісусу Христу! Я в горах, я в Карпатах. І надибав таку хату. І от мої прихильники в кавичках, хейтери. Живе тут Михайло. Його нема дома, бо пішов до мами, певне, снідати. Але от сусід Василь там каже, що він тут живе, сам живе, серед лісу, серед горів. Ну, є ще одна хата крайня. Тут дрова ріже. І кожен день бачить оцю красу. Карпатське море. Туман унизу, а вверху засніжені гори. Фантастичні гори. Файнезні гори. І от за цією смерекою там видніється Говерла. А тут така роса, як восени. Це гірська роса. І павутиння, як восени. Там стіг, оборіг, сіно, за смерек сходить сонце. Ну, сказати, що файнезно, нічого не сказати. Я дякую Богу, що живу в Карпатах. Я прошу Бога за мир і перемогу для України. А ви будьте живі і здорові. Слава Україні! Любіть цю Україну. Вона того варта.